Поверніть дрон внутрішньою стороною до себе. Зверніть увагу на підсвічені болти на рамі. Почніть з докручування першого болта.
Нам дали змогу побувати в тій віртуальній реальності. Ти занурюєшся в цех, де знаходяться ці всі електроустановки, і ти покроково, там, там є підказки, можна без підказок, ти покроково виконуєш оцей послідовність тих дій.
Інтерактиви та практика. Директорка Криворізького професійного гірничо-електромеханічного ліцею Юлія Алійник пройшла двотижневе стажування у фінансовій та інноваційній компаніях столиці. Юлія Алійник каже, учасники програми навчались використовувати інтерактивні додатки та впроваджувати фінансову грамотність у профтехнічній освіті. Тепер, каже, у планах підвищити кваліфікацію профільних викладачів, а згодом і оновити освітню програму для студентів. Ділиться, уже має ідеї використання віртуальної реальності в навчанні.
Якби діти могли вивчати ту саму техніку безпеки по своїм спеціальностям і якісь базові навички опановувати за допомогою віртуальної реальності, це було б дуже чудово, і це, це їх би стимулювало до навчання.
Двотижневе навчання для директорів закладів профтехнічної освіти організувала громадська організація «Я і моя школа» для освітян із прифронтових Дніпропетровщини, Харківщини та Сумщини. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.